Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Друзі, усім привіт! Зайшла в Аврору зараз зі знайомою, вона щось дивиться. Я думаю, треба вам показати. Є знижка на такі склянки з трубочкою. Ціну я вам показую, може кому буде цікаво. І дивлюся, ой, як його тут поставити. Е, і дивлюся, стільки всіляких е, для дому штучок. І акція є. Я не знаю, наскільки воно якісне, але, знаєте, м- якщо так щось і якось, та й ненадовго, як то кажуть, то це таке діло. Акція зараз дев'ятнадцять гривень. Такі і лієчка, і сітечко там, і все, що завгодно. Всілякі такі тертушка п'ятдесят п'ять, кому зручно. От. О, якась новинка. Новинка, новинка. Така мисочка. Тарам-пам-пам. Що тут ще? Це новинка, новинка. Що? Мабуть, щось тут. Не знаю. Не знаю, не знаю. Новинка. Склянка. Така, да, не бачила. п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень склянка. Ну так, за штучку. У нас були люди, які тимчасово були переміщені, вони у нас жили і кажуть, що щось роз-, розбалакались. А вони кажуть, та нам на два-три місяці щось купити дешевеньке, то і нормально, шістдесят дев'ять гривень така чашка. Бо потім будемо їхати далі, а можливо будемо повертатися додому, то якось вести це все ні. І тому вони кажуть, пішли в Аврору, щось там купили. А, новинка, дивіться, сімдесят сім гривень. Воу-воу-воу. Така непогана мисочка. сто сорок дев'ять більше і дев'яносто дев'ять. Такий наборчик посуд.
Ну, є і новинки, є і акції в Аврорі. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, таке для зберігання чогось, навіть, знаєте, в кухонну шафу поставити так, і там олію, спеції, все ставити, щоб шафу не забруднити. Ну, сто дев'ятнадцять гривень. Не знаю, це дорого чи не дуже дорого. Оці килимки дев'яносто дев'ять гривень. Я би таки купила, знаєте, для чого? От в шафі там заслати або там ще щось, щоб до холодильника можна покласти теж. Підвіконня, бачите, заслати. Скільки тут метрів, намагаюся знайти. Не знаю, дивимось. Ну, так тут нормально буде. І воно таке, воно не тоненьке, до речі, воно таке нормальне. <laughs> Воно нормальне. Тільки скільки тут метрів, я таки не знайшла. М, то Китай, ну, хто б сумнівався. Тому цікава штучка, дев'яносто дев'ять гривень. Це ж та ціна, подивимось зараз. Ну так, дев'яносто дев'ять. Це так, та ціна. Тому у кожного магазину є свій споживач, кому що подобається. Також є акція дев'яносто дев'ять гривень коштує аромати для дому з манго. Це ж манго чи перс, персик, персик, пробачте. А з яблучком то немає знижки. Так, це персик. Такі аромати для дому, для затишку по сто дев'ятнадцять гривень. Такі. Все одно, як би не було, а хочеться щось додому такого, да? Щось таке-таке гарненьке для настрою. До речі, зараз в Аврорі є акції на шампуні та бальзами. Я такі не купувала, я не знаю, як вони. Може, хтось купував, то підкажіть, як вам. Я такі не купувала ще. І, до речі, зі знижкою це український виробник, зараз шістдесят чотири гривні коштує шампунь, але я чула непогані відгуки. Хоча, може бути, знаєте, комусь дуже підходить, комусь зовсім не підходить. Ми всі різні, у нас ем, Різне сприйняття чогось, або там догляд за обличчям, комусь дуже підходить, комусь ні. Але зверніть увагу, можливо, комусь підходить, то є знижка. Бальзам шістдесят чотири гривні. Це український виробник. От, наприклад, спір-, спірне питання було шістдесят чотири гривень, гривні коштує антижир. Одна людина взяла і каже, вона просто задоволена, більше нічого вона купувати не хоче. А хтось взяв і каже, більше ніколи не куплю. Тому ми всі різні. Комусь одне підходить, комусь інше. До речі, я колись брала пергамент антипригарний, тут п'ять метрів і він ширший, ніж стандартні. В яку ціну цікаво? тридцять чотири гривні. То треба буде зайти взяти якось. Може, акція буде, зачекаю. У мене є, якщо буде закінчуватися, то саме антипригарний пергамент мені тоді дуже сподобався. І він якраз іде на деку повністю за розміром. Тому так, подивилася, що є в Аврорі цікавого, цікавенького. Моя знайома вже зробила покупки, ми будемо йти додому. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Це я ще чесник копчений побачила <laughs> тут біля дверей. А я не знаю, копчений не завжди він, так, під настрій, як то кажуть. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.